Друзі, мої вітання, це Сергій, ось приїхав на свій город, зву який полігон. Тут картопля, бачите, вже всі рядочки прополена. Вручну прополюють мої хазяєчки, бо ручна прополка — це сама якісна прополка. Бачите, рядочки гарно посходили, садив я саджалкою картоплі. Вся картопля зійшла і рядочки, можна сказати, рівненькі, я так думаю. В цьому році краще, бо нова щіпка в мене на саджалці. Тепер уже відстань між рядочками, ну, майже однакова, бачите? А то колись було один ряд вужчий, другий ширший, один вужчий, другий ширший. Тому звертайте увагу на щіпку саджалки з мотоблоком, щоб сошник той, що гребе луночку, був по центру точно між колесами. Так, дощу в нас нема вже десь 3 тижні чи більше. Ну от як посадили, був останній дощ і все. Хотіли дочекатися дощику, щоб земелька була мокріша, але ж уже картопелька, бачите, посходила і треба її обгортати. Трошки примерзла була, суха земелька, суха. Там внизу трошечки вона ще нормальна. Так, я приїхав мотоблоком. Ось ми з бабусею тренуємося обгортати картопельку. Дивіться. Оце я вже проїхався мотоблоком і підгорнув. Ну, значить так, перший ряд було гірше, далі трохи розширив, трохи <laughs> зменшив глибину. Ну, в принципі, отак. Трошечки підгорнули. Багато не хочемо зараз підгортати. Нехай ще підросте, потім, може, другий раз підгорнемо. Так, показую, чим працюю. Значить, мотоблок мій ось, ДТЗ дизельний. Так, у мене тут комплект причіплений. Це ЧП Крючкова. Я купував. Значить, система така. <clears throat> На одній трубі квадратній у нас плоскорізи стоять. Ось вони. От, а за ними диски. Диски. Ось така система. Трошки я зараз розширив отут між дисками, бо було вужче і дуже загрібало. Великий горб такий.
Гостро, гостро.
Дуже гостро, бабуся каже, було.
Гостро пригребало всю картоплю.
Зараз, мамо, скажете. Зробив трошки ширше, отут на трубах до краю додвинув. Ну, зараз начебто нормально. Так, бабуся, тепер ви кажіть, що я тут шкоду наробив, не наробив, чи як?
Ні, доброго дня вам, любі глядачі мої.
Не наробив шкоди. Але ж було перший ряд, що верхом дуже пригребало усього кущики, всі пригребало. Так я сапкою поверху отак проходила, о, і подгребала. І дуже хорошо. Так що молодець, синок, що він отаке придумав чи купив.
Ну, зараз, мамо, подержите мобілку, я проїду, щоб хоч показати, як воно працює. Може, що неправильно я зробив, то друзі мені підкажуть.
Добре.
Правда?
Правда.
А може, ми й самі побачимо, що не так. Бо ми ж 2 роки не користувалися цими обгортачами. Бо в нас, я ж кажу, рядки були погано посаджені під сажалку. Один вужчий, другий ширший. І я не міг працювати. А це вже в цьому році вони начебто рівніші. Я вже вирішив знову працювати оцим, бо тягати ручним плужком у мене вже сили немає.
Немає, синок, да.
Ну все, зараз спробуємо.
О, хорош. Отлично. Хорошо. Да, нормально, есть. Хорошо. Отлично. Хорошо, хорошо. Едь, едь. Тепер туди трошки левее йде.
Ну, закінчили ми вже обгортання це. Ну, що сказати. Є місця, де іду, проходив я нормально, рівно. І було все добре. Є. От. А є такі місця, що Десь тут бабуся показувала, я шкоду наробив. Трохи з'їхав в бока і кущики поваляв в одну сторону, то бабуся сапою їх назад позагрібала. Десь тут ще одна картоплинка тут чомусь зачепив я і витягнув. Ну а так, начебто, нічого. Ну ось бачите, це останні рядки проїхався. Вся картопля ціла і підгорнута. Небагато, але нормально. Мама, що там я шкоду наробив, да? А ну гляньте, тут порядок з цього краю чи ні?
Порядок, о. Я ось ще трошки отак його, о, і очень хорошо. О, да, хорошо.
А де я повирівав картоплю?
Ну там я вже позакопувала.
Ну там десь 1,5 метра я чогось з'їхав в бока і
Ну, синок, Там криворядок був трошки.
повитягував картоплю. Трохи скривлений був.
Да, трошки Тут нормально.
Ну а тут ось ж нормально.
Очень красиво.
Ну, мені легше мотоблоком отак котиться, чим плуга вручного тягати, бо вже ноги болять тягати плуга вручну. Хай буде так. Де я трошки зачепив, скривив, то бабуся сапкою підправить. І буде все добре.
Росте собі.
І далі буде рости.
Спортив трошки. Він і криво й стоїть той рядок.
Де криво?
Вон посередині. Бачиш, тут іде, ось, о, іди за мною.
Іду. Покажіть, де там що не так.
Ось начав. Ось, о, бачиш, о, туди-сюди. Я це позакопувала, звісно.
Туди-сюди щось я поковиряв.
Поковиряла. І ото закопала я. Ти вернувся, взяв і повернув трошки управо, так підрізав другого.
Отак.
Так два ряди. Оце.
Тут так. Сантиметр вліво, сантиметр вправо. Розстріл, отак. <laughs> Тут треба народ бачить, куди їхати і слідкувати. Бо я так скажу, що сліпому от на помацки, куди поїде, я не знаю, на що дивитися, чи на фару, чи на колесо, чи на крило. Куди не погляну, все рівно не бачу. Ну, коротше, ладно. Ну, все рівно ж підгорнули. Подгорнули, а бабуся поправить сапкою, та й буде все добре. Що, мамо, все, кажемо до побачення людям.
Кажи до побачення.
Та нехай хоч нам, знаєте, яких пальців наставлять?
Любим глядачам.
Отаких, що вниз.
Ні, Вгору,
За нашу роботу.
Хай вгору, да, отакі.
Хай вгору. Спасибо вам. Дивіться, дай вам Боже здоров'ячко всім людям.
І рекомендації хай пишуть.
І пишіть, звісно, ми неправильно щось, вже й стара, а те сліпе.
Бо ми щось, може, неправильно робимо. Да, одне таке. Одні інваліди на городі, це не робота.
А все одно стараємося пахати город, щоб не гуляв. Ми не лодарі.
<laughs> Ні, ні, ми любимо трудитися.
Да, картопля лишня, так людям роздамо.
Друзі, всім бажаємо мирного неба, міцного здоров'я і гарних врожаїв. Хай у вас все гарно виходить на ваших городах, прополки, підгортання і так далі.
Да. І на наших хай.
Всім всього найкращого бажаємо. До побачення.